Наші очі – це не просто органи, що бачать зовнішній світ. Вони є безмовними оповідачами найглибших таємниць нашої внутрішньої свідомості. Згідно з глибинною психологією Карла Густава Юнга, очі функціонують як складне дзеркало, що відбиває свідоме та безсвідоме, виявляючи архетипи та індивідуальні психічні процеси, про які ми часто навіть не здогадуємося. Вираз «вікно душі» – це не просто поговорка, це універсальна метафора людської природи, яку Юнг переосмислює, стверджуючи, що наші очі є важливим мостом, що виносить ці внутрішні світи назовні. Колір, що забарвлює наші очі, стає одним із найбільш символічних аспектів цього мосту. У теорії архетипів Юнга кольори несуть універсальне, багатошарове значення. Синій символізує вічність, безтурботність і внутрішній спокій, відкриваючи двері до уяви та творчої енергії. Зелені відтінки асоціюються з оновленням, ростом та глибоким зв'язком із природою, вказуючи на архетипи життєвої сили і трансформації. Темні кольори, такі як карі чи горіхові, пов'язані з елементом землі, символізуючи надійність, витривалість та укоріненість у реальності. Прояв цих кольорів у райдужці – це не лише генетичний спадок, а й символічне віддзеркалення нашої духовної енергії та несвідомих тенденцій. Вони є візуальним проявом того, як наша психіка резонує з цими вічними символами. Проте не лише колір, але й вираз наших очей, їхній блиск, інтенсивність погляду, динаміка руху є мовою несвідомого. Це безмовні носії наших емоційних станів, прихованих бажань та найглибших тривог. Яскравий і живий погляд віддзеркалює надію та енергію, тоді як тусклість може бути безмовним криком подавленої болі чи втоми. Пристальний прямий погляд свідчить про внутрішню цілісність та гармонію свідомого і несвідомого, про рух до самореалізації. У свою чергу, несподіване помутніння чи відстороненість можуть бути тимчасовим проявом нашої тіні, тих подавлених, неприйнятих аспектів особистості, які Юнг вважав ключовими для особистісного зростання. Очі слугують провідниками у цьому великому шляху самопізнання та самоактуалізації. Очі – це також дзеркало нашого зв'язку з колективним несвідомим, цим універсальним психічним шаром, що містить спільний досвід, міфи та символи всього людства. Архетипічні сліди в кольорі та виразі очей не тільки визначають нашу індивідуальну ідентичність, а й роблять нас частиною ширшої мозаїки людства. Бачити в очах іншого віддзеркалення власних архетипів – це ключ до емпатії та співчуття, усвідомлення того, що кожен погляд несе у собі унікальний, але водночас спільний світовість. Це запрошення до встановлення більш глибокого, інтимного та осмисленого зв'язку із собою та світом, що є основоположним кроком на шляху до духовної цілісності, як наголошував Карл Юнг.